Вітаю вас на 19-му уроці інформатики для 6 класу. Тема уроку «Вкладені алгоритмічні структури. Повторення з лічильником». Перед початком вивчення теми уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Який фрагмент алгоритму називають циклом? Що таке тіло циклу? Який загальний вигляд команди циклу з лічильником? Як вона виконується? Який загальний вигляд команди циклу з передумовою? Як вона виконується? Нагадаємо, що цикл – це фрагмент алгоритму, команди якого можуть виконуватися більше ніж один раз. Ті команди, які можуть виконуватися більше ніж один раз, утворюють тіло циклу. Якщо серед команд тіла циклу є інші цикли, то такий фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом. Цикл, у тілі якого розміщено інший цикл, називають зовнішнім, а цикл, який міститься у тілі іншого циклу, називають внутрішнім. Наведемо приклад вкладених циклів. Урок триває 45 хвилин. Коли розпочинається урок, розпочинається перша хвилина і розпочинається відлік секунд цієї першої хвилини. Ви знаєте, що в кожній хвилині 60 секунд. Коли проходить 60 секунд першої хвилини, розпочинається друга хвилина і знову розпочинається відлік секунд від 1 до 60. І так повторюється 45 разів, тобто 45 хвилин. Блок схему цих вкладених циклів подано на малюнку. Внутрішній цикл повторити 60 разів. Тіло циклу складається з однієї команди збільшити час на 1 секунду. Все це вкладено всередину зовнішнього циклу. Під час виконання вкладених циклів спочатку починається виконання зовнішнього циклу. У ході його виконання, коли настає черга виконання внутрішнього циклу, то цей внутрішній цикл виконується повністю, після чого продовжується виконання зовнішнього циклу. І так відбувається під час кожного виконання тіла зовнішнього циклу. Ще одним прикладом вкладених циклів може бути змінення місяців протягом кількох років поспіль. Розпочинається перший рік і протягом нього змінюються місяці від січня до грудня. Після чого розпочинається другий рік і знову протягом нього змінюються місяці від січня до грудня. І так далі, поки не закінчиться вибрана кількість років. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Який фрагмент алгоритму називають вкладеним циклом? Який фрагмент алгоритму називають зовнішнім циклом? Який фрагмент алгоритму називають внутрішнім циклом? Поясніть, як виконуються вкладені цикли. Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 3.2, сторінка 90-91. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером», сторінка 99. Дякую за увагу. До наступного уроку.